Вітаю, панове. Вийшла нова гра від розробників ГОХ Gates of Hell Call to Arms Panzer Elite. Вона ще на, у дочасному доступі вийшла. І роботи будуть вестися. Так. Що ми знаємо? Розробник digitalmindsoft. Видавець теж digitalmindsoft. Німці. Спільно з T H Q Nordic. Жан, жанр тактичний симулятор танкових боїв за часів Другої світової війни. <clears throat> Дії в грі відбуваються в Нормандії, Франція, літо тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після висадки союзників на пляж Дідей. Першу місію я вже спробував. Даються тобі дві одиниці техніки. Panzer чотири Aus F G і S D K F Z, той, що з гарматою. Якщо я не помиляюсь, двісті тридцять чотири два. Анонсують, що можна буде грати як за німецьку сторону, так і за сторону американців. Є одиночна кампанія, яка складається з місій, кооперативний режим, що можна вдвох проходити одиночні кампанії, і режим скірміш, де будуть сутички, битви як П В П, так і П В П П В Е. На старті три сюжетні місії кампанії з можливістю кооперативної гри, дві додаткові несюжетні місії, три мапи для скірміш режиму П В П, П В П, П В Е. Пишуть, що розраб-, розраби планують випустити повну мес-, е, повну версію гри приблизно через дев'ять місяців. Загалом дев'ять місій кампаній сюжетних, три несюжетних завдання, дев'ять мап для боїв в скірміш. Це планується на повну версію. Є ще звичайна версія у Steam, є Deluxe Edition для тих, хто купує з доповненнями. Deluxe Edition йде три додаткові кампанії, Місії Hill двісті вісімдесят п'ять, Operation Winter Patch і Strongpoint Lachek. Три ексклюзивні скіни для німецьких машин: Panzer два Luchs, Panzer чотири Aus F G, Panzer чотири, Panzer шість Tiger. Це те, що доступно у версії Deluxe. Гра зроблена на двигуні Unreal Engine п'ять. Це серед технічних характеристик: фізика танків, броні, балістика, система пошкоджень мають бути складними, реалістичними. Руйнування середовища, яке впливає не лише візуально, але й тактично. Наприклад, руйновані будівлі або перешкоди можуть змінювати поле, поле бою. Монетизація бізнес-модель, за даними розробників, не буде мікротранзакцій чи шорткатів, тобто не буде як обійти гру платою. Тобто основний дохід за рахунок продажу гри й доповнень. Ну що, перша місія, поїхали. шосте червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, операція Overlord. Сама мапа, руїни Сентло, присутня піхота, яка виконує функцію статичну, статичну функцію, а ось і наш танк. Є перемикання снарядів, башта крутиться досить, я б сказав би, і не повільно, і не швидко. На праву кнопку кулемет стріляє. Приближатися можна або лівим шифтом, нажав раз, для, для швидкості, або коле, колесо миші. Можеш отак як віддаляти трошки, так і приближати. Їдемо на першу позицію, вона відмічена на мапі, і будемо намагатися з неї вести вогонь по супротивнику. П'ять членів екіпажу.
Під'їжджаємо до першої позиції. Ось вона. І зараз буде йти ворог на нас, а ми будемо його відстрілювати, намагатися. Повторюсь, піхота просто статична, йде на кулемети. Такі яскраві пошкодження техніці. Це грейхаунди спочатку йдуть. Зроблено прямо як у Ф'юрі. Це все. Да, балістика, фізика присутня. Якщо б я стріляв по легкій бронетехніці з фугасу, то це було б швидше. Ось статична піхота, яка, як і в ГОХ, біжить тупо на кулемети. О, він ще й стрілять може. Так. Е, на цій позиції ми їх відстріляли. Змінюємо позицію. У ранньому доступі можуть бути багато систем ще недопрацьовані. Можуть бути порушені баланс, бути баги, оптимізація слабенька гри. Це все присутнє. А ось і друга єдиниця техніки, яка мені доступна. Так. Хоч якийсь танк буде на мене їхати чи ні?
А он він. Перший танк ворожий. Шерман. Так, ось воно. Їхало на нас. Вже ні. Ой, хотів з кулемета. Ще до керування не при... пристосувався. Опа. Ну, грейхаунди з ваншоту просто розносяться. Тут щось знаходиться, судячи з мітки. Готово. Так, знов переїжджать. Я російську мову поставив, так як я англійську повністю не розумію, але вони ще повністю її не переклали. Можливо, побачимо і українську мову. Так, переїжджаємо. Так, ось. Як об'єкти руйнуються. Так, така собі фізика, але вона працює. Навіть пил є. <laughs> Піхота така промальована. Можливо, не виключно, що в майбутньому вони можуть Gates of Hell перевести на Unreal Engine п'ять. Але це не точно. Так, вон щось їде. Танк. О. Загуслили його. Стріляю в бокову проекцію. Там, де слабке місце в нього. Йому хоч би що. Готовий. Оп. Ні, якщо в двигун потрапляєш, то зразу знищується. Без проблем.
Зомбована піхота. Когось вона мені нагадує. При штурмах. Так, десь щось їде. Ще броньовичок. А, на, на фугас перемкнув. О, він почав рух. О, фугас посерйозніше буде. Так, втік. Мені треба переїжджати. Тут місце є, де поповнення боєзапасу, і трошки поремонтуватися треба буде. Так. Repair. Натискаєш кнопку R, і він ремонтується сам автоматично. Так. Бачу, дві нових позиції з'явились. Треба зачистити ці дві точки, там стоять батареї якісь артилерійські. І їдемо.
Досить так по графіці непогано все промальовано. Мені подобається. Але відчувається ще таке сирим навіває. Ще працювати і працювати. Так, як ми траншеї будемо переїжджати? Легко? О, легко. Так, там щось хтось по мені наче гатить. Намагався. Ага, ось у перша артилерійська. От як воно горить. Так, там десь ще одна наче є. Гармата, якщо я не помиляюсь. Щоб вона не підловила мене. Бо протитанкова гармата — це зовсім інша річ. Ох, у нього аура. Готово, знищили. Тепер на іншу позицію переїжджаємо. Він аж дрифтує на місці. <laughs> Прикольно. Ні, ну тридцять шістдесят ще щось витягує. Хм. Намагається.
двадцять кілометрів на годину на пересічній місцевості. Зараз побачимо, скільки на асфальті. О, збільшується швидкість. Мабуть, до сорока. Так. До сорока. Руйнування об'єктів теж таке собі ще. Ще працювати і працювати над, над грою. Секунду. Щось по мені гатило. А он... Он вона. Блін, у нього скло броньоване чи що? Ой-ой-ой, вона на вулиці. О, так мені танк знищили, йоханий мамай, нічого собі. <laughs> Мені два танки знищили. Так, ну я її пройшов цю місію, це просто щоб показати вам, як воно що. Ніфіга собі Стюарт знищив танка. В першій місії, в перший раз так не було. Так. Потенціал. Читав, що багато гравців зазначають, що гра має добрі амбіції. Хочуть поєднати реалістичні елементи, броня, балістика, руйнування середовища, прийнятним балансом, що гра не була лише для технарів. Також хвалять атмосферу, історичні мапи, природу місць, інновації в дизайні карт і об'єктів, які роблять місця боїв цікавішими. Режим раннього доступу як можливість впливати на розвиток. Це зворотній контакт розробників з гравцями. Одна з позитивних рис, що розробники активно дають зворотній зв'язок, обіцяють патчі, балансування, нові мапи, танки, місії. Люди цінують, що можна висловити свою думку і бачити, що їх враховують.
Що стосується візуальних і технічних аспектів, є похвала за графіку. Так, графіка зроблена дуже гарно. Це дає досить багато Unreal Engine п'ять. Руйнування середовища, деталі в танках, ефекти диму. Що стосується режиму кампанії та скірмішу, спільноті подобається, що є кілька місій кампаній, кооператив. Скірміш, це дає варіанти, як, як грати. Тепер перейдемо, що критикують на даний момент. Нерівності, баланс і пошкодження. Деякі гравці скаржаться, що пошкодження танків від зброї здається надто м'яким. Так, є таке відчуття. Особливо піхоти стосується. Або не завжди очікуваним. І теж останній е- Стюарт, який мене знищив, я ж йому в бік потрапив. Реально, там ка ве ка сто сорок, Л сорок три на, на секунду гармата. Його повинно було там рознести. Наприклад, треба багато пострілів у боєкомплект чи башту, о, про що я тільки що і відчув, щоб їх серйозно пошкодити, інколи не спрацьовує логіка броні. Так, є таке. Що стосується озвучки, багато хто каже, що голосові дублювання озвучки ламають атмосферу, акценти не відповідають сторонам, репліки інколи повторюються, голоси звучать штучно і неприродньо. Ну, баги це вони будуть, бо гра в ранньому доступу, це по-любому. Є проблеми з оптимізацією, зі стабільністю, інтерфейсом, продуктивністю, особливо в мультиплеєрі чи скірміші. Ага, ось ту, і тут вони забувають на цей аспект. Дехто каже, що ще не все закінчено, деякі функції чи анімації виглядають недопрацьованими, є таке відчуття. Неясність позиціонування і очікувань. Деякі гравці спочатку очікували більш симуляторної або глибокої реалістичної танкової гри. Ну, мабуть, це у всіх так є, з любою такою ар те ес грою. Ну, не ар те ес, а шутінг танковий. І зараз відчувають, що Panzer Elite не зовсім це. Це не зовсім йти в реалізм до абсурду, але й не, не те, не просто аркада. Змішаний підхід викликає суперечливе враження. Дехто вважає, що гра має занадто багато елементів, які не відповідають істинному симулятору, але й занадто серйозні, щоб сприймати як гру для базового аркадного гравця. Отже, робимо короткий висновок. Якщо вам подобаються танкові бої, історичні танки, детальна механіка їх, і ви не проти, що гра ще в роботі, то вона може бути цікавою покупкою зараз, щоб підтримати розвиток і вплинути на те, якою стане гра у фіналі. Якщо ж ти хочеш завершений проект і відполірований продукт, то може має сенс почекати ще півроку, <laughs> рік, поки розробники виправлять більш базових недоліків, вдосконалять баланс і озвучку, покращать оптимізацію, але вона буде дорожче. Тож обирати вам. Дякую. Обирати вам, купувати її чи ні. Дякую за увагу.